Відкриті ворота та тисячі людей, які шикуються в черги, щоб зробити фото на тлі розкішного будинку екс-президента втікача. Таким було Межигір'я торік, одразу як Віктор Янукович взяв курс на Росію. Сьогодні ж за відвідування його колишньої резиденції треба заплатити. Вхідний квиток коштує 20 гривень. Касири скаржаться, ажіотаж навколо Межигір'я порівняти із минулорічним неможливо.
В будні дні взагалі мало.
10 человек, 20, 100, ну,
Ну, 100. 100 чоловік в день.
по будним дням где-то 100 человек. Зустріти у будній день на території відвідувачів справді непросто. Традиційно найбільше людей біля цього дерев'яного маєтку. Серце Межигір'я, Хонка. Охочих потрапити сюди безліч. Втім, можуть це зробити одиниці. За вхід всередину комендатура бере 200 гривень з однієї людини.
Взагалі я рахую, що це дуже великі кошти. При нашій мінімальній пенсії, яка, ну, 1000 гривнів.
Поначалу, да, говорили, что будет открыто и что любой может сюда приехать. Ну, столкнулись с таким, но когда уже сюда приезжаешь, то вариантов нету.
У комендатурі, яка після втечі Януковича заправляє Межигір'ям, не приховують. Взагалі не хочуть, щоб у Хонку пускали людей. Адже вартість усього, що є всередині, захмарна, і вберегти це добро вкрай важко. Тому ціна за відвідування маєтку має, так би мовити, відлякувати. А ось платня за вхід у саме Межигір'я – необхідність.
Коли робітники Януковича сказали, що платіть кошти, або ми не виходимо на роботу, і це було ще у нас початок березня 2014 року, де ще були морози і так далі. Вони виключили котельню і сказали, ми працювати не будемо. Давайте гроші. Звідки гроші давати було?
За минулий рік назбирали, каже комендант, близько 8 мільйонів гривень. Витрачають їх на зарплатню, годування тварин, допомогу бійцям АТО. А ось із комірними складніше. Газ уже відключили, світло погрожують. Борг перед «Київенерго» понад 7 мільйонів гривень.
К тем людям, которые сейчас находятся в Межигорье, ну, в общем-то, у нас с ними нет никаких юридических взаимоотношений. Чего-то требовать от находящихся там людей, ну, у нас нет оснований.
І справді, усе межигірське майно досі у приватній власності. Належить товариству з обмеженою відповідальністю «Танталіт». Про це йдеться у реєстрі прав на речове майно. Націоналізували лише землю, кажуть в облпрокуратурі.
То той факт, що земля стала державною, жодним чином не звільняє від обов'язку власника об'єкту нерухомості, який знаходиться на цій землі, сплачувати необхідні платежі.
Усі будинки в Межигір'ї опломбовані. Правда, пломби із печатками колишніх внутрішніх військ. Потрапити всередину можна тільки зі згоди комендатури.
А власником ось цієї будівлі юридично є Віктор Янукович. Вона зареєстрована за відмінною від усієї резиденції адресою. Тут навіть пломби інші за підписом слідчого Генеральної прокуратури. Адже цей будинок єдиний, на який накладено арешт. Чому на решту межигірського майна арешту досі не наклали, відповісти має Генпрокуратура. Втім, у коментарі нам відмовила, надіславши відповідь у трьох абзацах.
Згідно чинної постанови Верховної Ради України від 23 лютого 2014 року, це майно повернуто у державну власність. Вказані будівлі та споруди визнані речовими доказами, на них накладено арешт.
Ось тільки у тому ж реєстрі прав на речове майно про арешт будівель та споруд ані слова. А заборон на відчудження майна, попри численні заяви, не надходило. Тож так і залишається: земля державна, майно приватне. А комендатуру, яка там чергує, ніхто не контролює. Денис Квартальнов, Кирило Ліхачов та Дмитро Бойчак. Новини UBR.